Потім освітні програми в школах, що сприяють розумінню та. Ну, коротше, поміну, навіть в школах будуть вчити історії різноцвітних прапорів, меншинств, культур. Такі воно прийде в Україну. На жаль. Далі. По територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб РФ вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області повністю вийшло. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області, от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим. На жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і США пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесть яка. Та, якщо чесно, це звучить жесть. Але отакі от, ну, плани мирної угоди. І знову ж таки, один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Потихеньку, крок за кроком. Далі річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією. Тобто, не контролюватися вона це типорожкою. Глянем, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом ЄС у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже я не знаю 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. А, скільки нам цього чекати? Вообще, тобто ми не зможемо це зробити раніше, ніж Туреччина. Це буде тривати ну, 10 років ще мінімум. Міннімум. От, того я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі. Там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде першський меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт, після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без Певних моментів дуже неприємних для України і для українців не вийде підписати мирну угоду. Отак вона. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміло, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейського рівня за допомогою соцмереж в ТГК. В шапці, переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.